Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами, як завжди, Денис Каєр. Ну, не знаю, десь, мабуть, лесь, ну, якихось десять років тому я впевнений, що багато з нас, коли хтось чув або дивився в кіно, не знаю, на системи «Розумний будинок», вважав, що це якась фантастика насправді, і чи взагалі це щось таке із майбутнього. Але це абсолютно реальні сучасні рішення, які активно впроваджуються, вдосконалюються, ну і, звісно, використовуються у всьому світі. Хоча є певні міфи, ну і, звісно ж, стереотипи, застороги. Про це будемо сьогодні говорити з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю. Шевнін В'ячеслав, менеджер регіонального розвитку компанії «JUNG Украина». В'ячеславе, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю вас, Денисе, дуже приємно за це запрошення. З радістю прийняв.
Ну що ж, давайте знайомитись.
Давайте.
Розказуйте, тема цікава, не банальна, скажімо так, тому декілька слів давайте про вас, про компанію JUNG Украина. І більш того, я так подивився, що це міжнародна, наскільки я розумію, компанія, і досить-досить вже досвідчена.
Саме так, все правильно. Компанія е, має назву, це прізвище засновника JUNG, і вона була заснована в той період, коли тільки з'явилась лампочка розжарювання.
Угу.
Тобто сто дванадцять років тому була заснована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Отже, досвіду багато.
Зрозуміло, отже, а, пух, нічого собі, це фактично у істоків, як то кажуть.
Так, так.
Окей, а, розказуйте, які послуги, які продукцію продаєте, які послуги надаєте.
Ми є дочірня компанія в Україні, і наша основна задача, як ми це бачимо, це не тільки привозити сучасне європейське обладнання, а ще й підвищувати культуру споживання і нести на український ринок саме рішення, ті рішення, які вже давним-давно або в теперішній час тільки створюються в світі.
Угу. Хороша, як то кажуть, мета, давайте розкривати ще і глибше. Взагалі, ну, компанія у вас займається такими е, серйозними штуками. Взагалі, як з'явився і взагалі розвивався ось цей ринок, ринок, не знаю, як це правильно сказати, автоматизації?
Угу. Да, компанія німецька, і е, оскільки вона весь час існувала е, як виробник рішень по керуванню освітленням, далі суспільство е, має свої різні якісь бачення, чим вона ще хотіла би керувати в будівлі. І JUNG постійно тримає руку на пульсі і додає нові, нові, нові рішення як в дизайні, так і у функціоналі. І отже, якщо ми кажемо про е, то, коли саме ринок починався, то Свій завод, який, власне, займається виробництвом систем автоматизації, JUNG збудував в сімдесятих роках. Це от в ті часи вже країни Бенілюксу, Західної Німеччини, вони вже хотіли отримати рішення в побуті, не в промисловості. Тому що JUNG все, що дає, це саме автоматизація будівель. І це важливо от для кінцевого споживача, в першу чергу.
А, ну тобто фактично в цьому процесу і взагалі і ідеї розумного будинку, е, скільки, п'ятдесят років десь приблизно.
А якщо ми кажемо Європу, то ідеї вони бували в різні часи, але от на сьогодні є найрозповсюдженіший в світі, але створений в Європі стандарт автоматизації. Це така абревіатура ка ен ікс.
Угу.
JUNG був одною із шести основних компаній, які її створили. І е, початком рахується тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Тобто цього року тридцятип'ятиріччя річниця створення саме протоколу і системи, на якій працює сучасний, то, що ми називаємо розумний будинок.
Угу.
Це, звісно, в світі не єдина система, але якщо ми беремо Європу, то усі основні гравці, кого би ви знали, будь-які назви, да, от міжнародні, то вони виробляють обладнання, яке може керуватися одразу в цій системі.
Угу. От, бачите, скільки ви сьогодні нам нового розказали. Впевнений, що багато з наших радіослухачів або глядачів на Ютубі не знали подібної інформації, ну або, можливо, знали, але зовсім-зовсім трошки. Друзі, сьогодні говоримо про, на цікаву тему. В гостях у мене Шевнін В'ячеслав, менеджер з регіонального розвитку компанії «JUNG Украина». Отже, система «Розумний будинок». Взагалі, давайте, як то кажуть, для самого такого звичайного споживача, що це таке і взагалі, які її плюси, які переваги, цінності, які функції можуть бути, і взагалі, чим це може бути зручно?
Ідеально, коли споживач взагалі нічого не робить. І, <laughs> да, і все відбувається без його участі.
Клас.
По суті, ми так чи інакше прагнемо до автоматизації, тому що це розвиток, ну, суспільний. Да? І якщо брати аналогії, найкраще, навірно, зараз казати про автомобілі. От якщо ми порівняємо, чим відрізняється сучасне авто від авто, яке було там сорок років тому, ми побачимо набір асистентів, сенсорів, датчиків, які все роблять за нас і вмикають ті чи інші сценарії роботи. Там датчик освітленості, дощу, утримка в полосі і так далі. В будинку фактично все те саме, але коли ми кажемо про розумний будинок, мається на увазі, що всі системи, вони об'єднані в один єдиний організм. Тобто не кожна окремо там опалення працює само по собі, охолодження само по собі, вентиляція сама по собі, світло окремо, штори окремо. І неможливо створити через це ніякі сценарії. Да? То автоматизація дозволяє нам поєднати все в єдину систему, керувати цим із смартфону або з планшета, масштабувати, змінювати з часом і таке інше. І неможливо створити отакий пакет, як в автомобілі, тільки тому, що кожна людина індивідуальна. Хтось хоче мати всередині будинку кінотеатр, хтось любить слухати музику, йому потрібен такий сценарій. Комусь потрібно лише керувати світлом е- і кліматом. Да? І у систем автоматизації фактично з'явилось кілька направлень, чому люди їх хочуть. Перше – це комфорт, друге – це понти, третє – це економія. Але перше, друге і третє в кожного своє, і воно з часом навіть в одної той самої людини також може змінюватись, тому що комфорт – це поняття таке, що коли ми отримали цей рівень комфорту, нам хочеться ще краще. Ми звикли, це для нас вже базовий рівень. То саме економія. Як тільки ми вийшли на певний рівень затрат, нам здається, що ну, от вони такі вже і є. І <laughs> хотілося б ще. Да? Тому як тільки людина це отримала, як правило, вона вже без цього й не може.
Угу.
Да.
Слухайте, цікаво, окей, але я впевнений, ну, я не впевнений, я думаю, що багато у кого є певні, ну, такі стереотипи, да, про цю систему. Всі, знову ж таки, дивились фільми, щось там завжди зависало, от там, може, зараз можна навести приклади, там от була зима, ніхто не міг там Теслу завести, а взагалі потрапити до неї всередину. Все, давайте розглянемо, ну, просто цікаво, да, такі топ три якихось основних міфів або стереотипів, які ви зараз от прямо можете розвінчати про систему е, «Розумний будинок».
Один із основних міфів, що ця система просто не працює або працює сама по собі.
Угу.
Да? Що це якийсь ніби робот, який робить те, що хочеться йому, а не те, що хотілося би от сьогодні і зараз замовнику або власнику вже будівлі. Це насправді не так, тому що це певні елементи, які він і так би купив, але вони були параметризовані спеціалізованою людиною, яка називається інтегратор системи, і ну, там немає аж настільки багато розуму, як нам здається. Тобто там нема штучного інтелекту, там тільки параметри. Це перший міф. Другий міф, що це дуже дорого і нереально довго чекати. Насправді, якщо би ми рахували весь ремонт від початку і до кінця, то ми розуміємо, що там є певні етапи, і порівнювати в кінці треба все. Скільки це було, якби ми так робили від А до Я, і скільки це коштує, якщо би була система автоматизації. І виявляється, що да, якісь модулі Нам здається, що це дорожче, ніж звичайний вимикач, наприклад. Але коли ми подивимося повністю, виявляється, що там по-іншому робиться кабелювання, по-іншому робиться налаштування і монтаж. І в кінці кінців це не є настільки дорожче. Але можливості, які дає потім цей будинок, вони набагато більші. Є ще е, в цих системах радіопередаючі і радіоприймаючі модулі. І також люди переймаються, а чи воно буде дійсно працювати. То, звісно, колись, можливо, було так, що ще не, не було багато досвіду е, і не було таких пристроїв, мереж, е, які би давали людям зовсім інше бачення. Да? Зараз ми всі живемо, у нас Bluetooth навушники, Bluetooth годинники, Wi-Fi якісь модулі, і для нас вже стало звично, що такі радіопередаючі пристрої і радіоприймаючі пристрої – це сьогодення, і воно працює нормально, якщо це не щось no-name, замовлене десь самостійно. Да? Краще звертатися до перевірених виробників, робити монтажні роботи із реально компаніями, які вже мають досвід, і тоді все працює як треба.
Друзі, сьогодні говоримо на цікаву тему про розумний будинок, така класна система, і спілкуємося ми з менеджером регіонального розвитку компанії «JUNG Украина» Шевніном В'ячеславом. В'ячеслав, ви от говорили про стереотипи, і скажіть мені, будь ласка, питання таке виникло, а взагалі, як відбувається процес от, замовлення? Ви говорили також про індивідуальне, тобто людина приходить, розказує про якийсь набір функцій, який він хоче, да? І скільки триває часу від моменту, от, там, умовно кажучи, приходу клієнта або потенційного клієнта, да, до моменту, не знаю, вже інсталяції і завершення проєкту?
Гарне питання, дякую. Дивіться, тут ситуація така, що ці роботи робить компанія-інтегратор. Власне, якщо ми кажемо про розвиток систем автоматизації в Україні, він був неможливий би, якби такі компанії не з'являлись. Тому JUNG, як тільки прийшов в Україну, а це вже тринадцять років, то ми відкрили першу школу міжнародну ка ен ікс-інтеграторів, на базі якої вони вчаться.
Угу.
І ці курси проходять постійно, людина отримує міжнародні сертифікати, вона визнана тоді всім світом. Отже, коли ми спілкуємось потім з цими інтеграторами, вони розказують, як це відбувається в реальності. Вони перші з'являються на об'єкті і останні звідти йдуть, тому що система складається як з тих елементів, які сховані десь в щитку, їх не видно, так і тих, якими люди керують, опосередковано прямо на стіні. І Для того, щоб зробити для людини ті комфортні умови і налаштування, інтегратори спочатку спілкуються з замовником, створюють певне технічне завдання, є опитувальні листи, на базі яких вони домовляються, які рішення вони би хотіли втілити. Тоді інтегратор створює умовний проект, і на базі цього проекту вже замовляється і налаштовується обладнання. І тому виходить, що як тільки людина підійшла до етапу ремонтних робіт, от вона розглядає пропозиції, чи це буде базова електрика, чи це буде система автоматизації. А далі процес абсолютно однаковий. Він зайде в готовий ремонт так само, як якби це було просто на базових рішеннях.
А і ще одне питання, до речі, в ремонт вже готовий, чи це треба краще все ж таки планувати на етапі там початковому якомусь?
Звісно, систему автоматизації треба планувати на початковому етапі або на етапі повної реконструкції, тому що вона потребує певного іншого виду кабелювання. Вот. Вже в існуючу, повністю зроблену, оздоблену квартиру або будівлю, будівлю складно інтегрувати такі рішення. Це можливі лише точкові якісь рішення, які можуть керуватися по от, Wi-Fi або радіомережі.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, В'ячеслав, які зараз, не знаю, ну, тренди, що зараз модно, да, що за, який такий основний запрос у споживача?
Вот. Із трендів люди дуже хочуть тепер, є ще таке відгалуження в системах автоматизації, як інтернет речей. Коли ми маємо додаток в телефоні, купуємо різне обладнання самостійно або за допомогою якоїсь компанії, бачимо через цей додаток наші пристрої, налаштовуємо їх самостійно так, як нам би хотілося, без залучення іншого стороннього спеціаліста. І, ну, якби, я думаю, що всі, в кого є Apple, знають, що є там Siri, Apple HomeKit, ті, в кого, в кого Android, є там OK Google і різні схожі системи. То там, там також є Google Home. JUNG також створив свою систему, вона називається JUNG Home, це і, власне, і назва пристроїв, і назва додатку. Якраз для того, аби можливість була у кожного замовника, хто вже не може на етапі от, реконструкції або ремонту закласти інший вид кабелювання, окрім того звичного, який є. То цей JUNG Home дозволяє замінювати, там, наприклад, вимикачі на більш розумні вимикачі і димери, там, штори, розумні розетки, але ідея в тому, що замовник може все це обрати в тому самому дизайні, не отримувати зайвих клопотів в плані налаштувань, переналаштувань із сторонніми спеціалістами, він отримує додаток українською мовою. Ну а оскільки це всесвітня історія, то будь-якою мовою країн, в яких JUNG представлений, і налаштовувати так, як зручно йому.
Як то кажуть, далі вже погратися, награтися.
Да, і далі гратися, награтися, да.
Зрозуміло. А новинки, які, крім от, популярного, можливо, якийсь, якийсь прям зовсім свіжачок-свіжачок.
А фактично це і є такий свіжачок. Вона була представлена зовсім нещодавно, е- отримала розширення на останній виставці Light and Building, яка була от в березні. Ми отримуємо звідти якраз нові можливості. Ця система тепер отримає шлюз, який може дати можливість віддалено керувати своїми системами в будинку з будь-якої точки світу. І ми, власне, цей шлюз змогли взагалі якби отримати можливість замовляти лише з квітня. То він вже в Україну до нас їде, ми будемо тестувати, гратися.
Угу.
Так що новинки є постійно.
А скажіть мені, будь ласка, ну так чисто цікаво, яка була найдивніша або найтака ексклюзивніша функція, яку захотів, ну, на вашому досвіді клієнт?
Він, ну, ми всі, мабуть, знаємо, що таке датчики руху.
Так.
Да? Тобто це такий, така лінза, яка реагує на рухи більш нагрітого тіла між секторами цієї лінзи. І отже, було Т З від замовників, ми одразу подумали, що це якийсь жарт. Але виявилось ні. Щоб коли в санвузол заходить не людина, а кіт, вона бачила, що це не людина, а кіт, і включала лише вентиляцію. А от вже коли зайшла людина, то і вентиляцію, і світло. Але ну, лінзам важко пояснити, що зараз між секторами рухається щось тепле, але це не людина.
Цікаве рішення.
Так.
Друзі, говоримо сьогодні про автоматизовані рішення для, в першу чергу, для будинків. Да? В гостях у мене менеджер з регіонального розвитку JUNG Украина Шевнін В'ячеслав. В'ячеславе, на завершення, бо тема цікава, можна довго говорити. Давайте про ваші плани на найближчий, не знаю, найближчий період.
Е, наші плани, вони продиктовані історією компанії. Компанія, як я вже казав, вона міжнародна, сімейна, їй більше ста років. І вона, коли заходить на якийсь ринок, то плани якраз заходити надовго. Тому саме ми тут вкорінюємось, створили школу, академію, можна так сказати, навчальну. І наше бажання, аби в Україні культура споживання, яка йде і від професійної середовища, від ланки, там, да, умовно, електромонтажники, електрики, от ця культура, вона зростала і ставала ну, якби на тому ж рівні, як і в Європі.
Слухайте, ну прикольна насправді ідея і ціль у вас не, не просто там побільше продати, да, а от і більше глобально насправді. Тим паче це нові робочі місця, це теж великий плюс, що, я думаю, треба, та в принципі в будь-якій країні, я думаю, це великий плюс.
Так.
Друзі, сьогодні в гостях у мене був Шевнін В'ячеслав, менеджер з регіонального розвитку компанії JUNG Украина. В'ячеславе, я дуже дякую вам про те, що прийшли, розказали про цікаві речі. Я вам бажаю успіхів, продовжуйте так активно розвиватися, впроваджуйте якісь мега цікаві нові технології. Ну і давайте дійсно нові як можливості клієнтам, так і там роботу або цікаві якісь відкриття для людей, які хочуть також працювати в цій сфері.
Дуже дякую вам ще раз за запрошення. Цікаві питання. Насправді, ми би хотіли, аби люди в Україні могли отримати той самий рівень комфорту і таке саме за класом обладнання, як це відбувається в європейських країнах. Да? Ми, ми бажаємо цього, ми створюємо для цього умови постійно кожен день, і наша компанія зростає також, мережа наших партнерів зростає по всій Україні. Я думаю, що на сьогодні немає куточків, де би нас не знали. Якщо не знають, то з часом ми до цього <laughs> прийдемо.
Ми до вас прийдемо.
Да. <laughs> Це точно.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Дякую вам, В'ячеславе. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.